Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Трошки затягнула, на це були причини. Не дуже мені зручно зараз все записувати, мабуть, прийдеться трошки змінювати формат. Переглянула я, звичайно, зараз коротко і ну, для себе, що, який у нас саме буде місяць вересень, і я вам зараз покажу. Так. Отже, який саме буде по гостроті у нас місяць вересень? Місяць вересень важкий для всіх. Важкий для всіх, для всіх міст, для всіх людей і так далі. Да, але до чого він приведе? Що буде цікавенького у нас? Зараз я так, що от саме як викладала карти, хочу саме так показати. Справа в тому, що в вересні буде незвичайна допомога друга, да? Тобто, можна сказати так, незвичайна. Чому? Тому що вона, можна сказати, що довгоочікувана ця допомога, але скоріше якась специфічна підтримка саме для української влади. І, звичайно, чому вона специфічна? Бо це буде об'єднання, можна сказати, маленького союзу, декількох країн або представників країн, де буде обмін е, якихось пропозицій, ти мені, я тобі. І що буде цікаво, що буде тут вирішуватися питання, якби по рукам, так, по рукам. І от що тоді? А тоді йде пропозиція цікавої зброї, яка якраз от мечова, тобто дально, дально летяща. Зброя буде йти до нас додому, це щось цікаве, новеньке і так далі. Тобто, да, позитивне. І що несе, от, що, до чого це приведе? Це приведе тому, що ворог, або Кремль, можна сказати, да, ворог, ну, йому прийдеться десь відходити, відходити, повертатися на свої кордони, повертатися на якусь свою частину або минулу частину, але саме важливе слово, саме відходити. І, можливо, відходити поки що в пропозиціях. Звичайно, для України прийдеться зробити дуже хитрий крок. І ви знаєте, він запланований, цей крок, тому не думаю, що це от на цьому тижні поговорили і через тиждень вже щось е, зробили, тобто щось в дію, да, вкинули для того, щоб щось зробити вже. Але це е, Пропозиція, яку тут вони, про що вони домовляться, приведе до хитрих планів, досить стабільних планів і, звичайно, відкритих можливостей. Тут відкритих можливостей ще, друзі, коли я взагалі дивилася, тут відкриються як двері, можливості, звичайно, і кордони, тобто кудись наші люди, наші війська, наші захисники будуть просуватися. Але це тому, що буде можливість це робити. Ну, ось так, якщо коротенько, да, до чого веде вересень. Зараз також ми глянемо загальну ситуацію на фронті, звичайно, потім окремим розкладом. Загальна ситуація на фронті українців. Що для українців буде на Донеччині вересень, наскільки, ну, зрозуміло, тут питання, чи складно, чи не складно, взагалі не стоїть. Страшно і складно, звичайно, але на фронті. Вибачте. От, бачите, бої, да? Але що цікаво, зверніть увагу, будь ласка. Ось рух, але підкріплений силою. Тобто якась буде сила додаткова, да, з яким почнуть рухатися. Звичайно, це не буде відкрито. Звичайно, це буде битва сильна. Не можу сказати, що вона приведе до ну, без кровопроліття. Звичайно, тут буде, але мета, яка, скажімо так, до якої ми йдемо, це об'єднання території. Зверніть увагу, було ось так, да, розбиття пари, і стало ось так. Так що саме такі, так, через бої, через бої. І, звичайно, плани, які будуть втілюватися по стосовно саме української землі, ми якби з однієї сторони починаємо повертати території, так з іншої сторони щось на чомусь вже ставимо крапку і йдемо вперед. Тож ми починаємо плани, які вже були придумані, задумані і так далі, ми починаємо втілювати стосовно землі.
Ось так. І тут просто саме та очікувана сила або підтримка, я не знаю, сильне кріпке плече, яке дає нам можливість, можливо, зброю, таку зброю, сильну зброю. Ось так. І, звичайно, рухаємося вперед. Давайте ми зараз глянемо, чи є загрози для України в вересні стосовно кліматичної зброї. Кліматичної зброї, якісь там клімати, да, які знесуть щось там, якісь країни, вибухи і так далі. Чула, чула я таке. І ще раз глянемо. Чи загрожує у вересні якась кліматична зброя і зміни якогось такого клімату з плюса на мінус? Чи це можливо? Чи буде так? Тут взагалі <laughs> карта України повністю. Ви знаєте, тут мова йде про зброю. Дійсно, про те, що можуть бути якісь, я не знаю, сильні дощі, це може бути з неба, так, з неба щось може лити, проливати. Ну, тут мова все рівно йде про більш про зброю. Чи це кліматична зброя? Ну, от в вересні поки що я не можу сказати, можливо, потрібно більш детально розкривати цю тему. Скоріше всього, так я і зроблю. Але тут зараз все рівно нам показують, що це більше підлі обстріли. Ось про що мова. Обстріли, причому, знаєте, що дивно, чи не дивно, обстріли будуть також з цієї території, на, ну, з нашої території і будуть по українській території, можливо, там, де окупація, звідти і будуть стріляти також. Ось так. Давайте ми глянемо, ситуація зараз розвертається дуже дивним чином стосовно міністерства. Давайте просто загально, що у нас буде відбуватися у вересні в нашій Верховній Раді. Загальна ситуація. Що в Верховній Раді, що там взагалі відбувається і вересень, що несе нам. Хм.
Ну, в принципі, те, що зараз там відбувається і починають наші міністри так себе дуже дивним чином поводити, то тут іде тільки мова про те, що декому важко стало через те, що не можуть впоратися. Не вистачає там ресурсу, бабла, коштів і так далі. Тому, да, деякі люди будуть закінчувати там свою роботу, а в загальним словом, якщо просто коротко, через срач між собою, а іншим іще словом, через те, що не могли поділити щось. Розумієте? Ось так. Комусь щось не подобало, не подобалася його доля. Ну, звичайно, хтось на когось наїхав. Ну, наїхав, і у кожного свої погляди на це. От і все. Загальний ще для народу України місяць вересень. Для народу України місяць вересень по обстрілам. Наскільки він важкий, да? От по обстрілам, по нападу кацапів, ворога. Ну і ще раз, не дивлячись на те, що будуть продовжуватися бої, да, сперечання, можна сказати так м'яко, нам карта каже, що тут мова йде про підтримку і об'єднання сил. Нарешті, мов, які довго вже очікувалися і вже ми отримуємо, вже отримуємо. А сам місяць буде емоційним. Сам місяць буде емоційним. Так, дорогенькі, поки я змішую, змішую карти, я розумію, що зараз, мабуть, ви звертаєте увагу на мої манікюрчики, але справа в тому, що я дуже багато працюю з кольоровим воском, тому що я зі свічками працюю, ви знаєте, які ви, до речі, можете замовити. Час від часу я роблю якісь обяви стосовно продажу моїх чарівних свічок. І так як я їх сама фарбую, сама лью, сама катаю, <laughs> ось, то, звичайно, завжди манікюри в першу чергу потребують такої обережності.
Але не, не е, завжди виходить. Тому що з великими ногітками це неможливо зробити ось таку там якусь ювелірну роботу, працю, що ти там колупаєшся в цьому, крутиш і так далі. Ну, це неможливо. Так, сонечки, і ще раз хочу глянути, що все ж таки на іншій колоді вересень несе. Не хочу зараз роздивлятися депутатів. Просто взагалі для України, для людей. Вересень. Отже, ще раз нам показують карти, це буде важко. Але дещо нове йде. Бачите, раптово щось несеться. Це стосовно от саме військових людей, а стосовно зброї, але буде важко. Розумієте, що цікаво, що ми із стану, там, де ми зараз, там, де зараз, скажімо так, не рухаємося, почнемо рухатися, почнемо більше йти вперед, я б сказала, і так, на жаль, ну, тут не буде іншого, на жаль, буде дуже важко. Таке враження, знаєте, що йдемо на штики самі. Ось так. Ідемо там, де є захист тієї території. Ну, з, за підтримкою, знову підтримка оновлена, те, що от нам не вистачало давно, нарешті за цією підтримкою ми починаємо рухатися. І я вам хочу сказати, це все ж таки нові дороги. Тобто те, що ми давно не звертали на цю увагу, або, верніше, не могли. Тобто починаємо рухатись на окупованій території. Ось так. Ну, на жаль, оце мені не сподобалося, що карта все ж таки показала, що ми більше рухаємося прямо на там, де ворог намагається оборонятися. Але це все рівно, в будь-якому разі, це зміни. Так що, тобто військові дії все рівно будуть. Да? Війна у нас все рівно буде. Я до чого? Я для вас, дорогі українці, тому що бачу такі якісь дивні дуже вискакують в YouTube заголовки на відео, що закінчується війна і так далі.
Результативність починається вже, але це завдяки тому, що все ж таки буде об'єднання сил. І ще раз я вам хочу сказати, це якась зброя, ем, вона може дійсно бути така, ем, те, що летить швидко. Ну і боротьба. Боротьба. Ось такий у нас буде вересень. Поки що все взагалі, щоб ви розуміли, яка атмосфера буде в вересні. І, звичайно, вже по питанням конкретним це буде, будуть окремі відео для того, щоб не затягувати. Бажаю вам триматися, самозахищатися, не бути байдужими до військових. Ви кожного дня все більше і більше бачите, наскільки ворог може бути підлим, підлою гнидою. Ось так. Тому прошу, читаєте своє, читайте. Читаєте те, що я пропоную, читайте, робіть. Дякую вам, пока-пока.